Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами будемо грати. Гра буде називатися «Потяг». Умови гри такі. Коли потяг збереться у подорож, ми всі будемо сідати на стільчики та уявляти, що ми подорожуємо потягом. А коли музика зміниться, це буде означати, що потяг зупинився, і ми можемо вийти з потягу та розім'ятися, потанцювати або пострибати. А потім знов заграє музика потягу, ми будемо сідати та уявляти, що їдемо далі. Тож наша гра починається.
Чух-чух-чух, паровоз іде, веселий потяг далекий шлях веде. Чух-чух-чух, вагончики співають, дітки весело у віконцях махають. Паровозик, паровозик, вези нас через лісок. Паровозик, паровозик, смійся дзвінко, мій дружок. Чух-чух-чух, паровоз іде, веселий потяг далекий шлях веде. Чух-чух-чух, вагончики співають, дітки весело у віконцях махають.
Малята, ми з вами чудово провели час. І подорожували, і танцювали. Було дуже весело. Але прийшов час прощатися. На все добре, малята. Хай щастить!